У Хмельницькій області епідемічний поріг захворюваності на ГРВІ перевищено на понад тридцять шість відсотків. Про це розповіла медична директорка Хмельницької інфекційної лікарні Нінель Марцонь.
За минулий тиждень, так як давав Державний центр по контролю за інфекційною захворюваністю, було більше десяти тисяч випадків захворювання на ГРВІ і грип. І то це фіксовані ті випадки, коли люди звернулися за допомогою в медичні заклади.
Загалом вікова категорія пацієнтів становить від п'яти до сімнадцяти років, а також від тридцяти до шістдесяти п'яти.
Це контингент, який відвідує або дошкільні заклади, або освітні заклади, або люди, які працюючі люди. Тобто вони в колективах.
Насправді грип є серйозним респіраторним захворюванням, яке може призвести і до летальних випадків. Ба більше, в Україні зафіксовано п'ять таких. У межах області нині без ускладнень.
Ми відчули поступлення, ну, збільшення поступлення в стаціонар, скажімо, десь з минулого четверга. От. Більш інтенсивно, коли стало поступати більше двадцяти хворих за добу, тобто якщо в стаціонарі було сто десять, сто вісім чоловік, то наразі маємо сто сорок чоловік, продовжується виписка, продовжується поступлення.
Розпізнати ознаки грипу легко, так як спочатку з'являється підвищена температура, яка не спадає кілька днів. Вже потім додається головний біль та біль у суглобах. На четвертий-п'ятий день з'являється сухий кашель. Тож у сезон гострих респіраторних захворювань радять уникати скупчень та дотримуватись маскового режиму. У разі виявлення симптомів грипу або ковіду звертайтесь до сімейного лікаря. Крім того, важливою є вакцинація, аби запобігти поширенню інфекцій та знизити ризик важких ускладнень. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».